Так, ну, сьогодні хотів показати нову модель каруселі від GEA, це Dairy Rotor T вісімдесят шість два нуль. Вона відрізняється абсолютно новою конструкцією е, рами, платформи. Ми бачимо, що тут відсутній кабінет. Ми бачимо е, нова панель, е, дис-, дисплей, нова панель керування. Е, в принципі, облаштована розділювачами для ніг. Е, конструкція дуже легка, виконана з нержавіючої сталі, тому, е, буде менш, е, так сказати, менш вразлива до, е, корозії та всіх агресивних факторів. Е, також в комплекті йде, е, підйомна підлога, е, що дозволяє максимально, е, комфортно працювати, е, оператором для доїння, не тягнутися, е, і так далі. Е, зараз покажу. В комплектації є також, е, Rotary View. Це, е, дисплей, який показує, що відбувається на кожному доїльному місці. Особливістю, е, особливістю індикації, е, на пультах управління є те, що ми, е, бачимо фазу, е, доїння, яка відбувається на зараз. Тобто дві лампочки, е, три, чотири лампочки, рі-, різні кольори. Індикація товарного доїння, алярм, якщо, е, є якісь проблеми. А також є, е, дуже, е, така, е, корисна і, е, корисна функція — це, е, індикація, коли, е, корова доїться тільки на, е, три дійки. І вже заздалегідь, коли місце під'їжджає до оператора, е, це вже видно на, е, дисплейчику. Перший, е, перший пост, е, де, е, відбувається підготовка вимені для доїння, він облаштований, е, щіткою, е, тому підготовка відбувається дуже швидко і, е, максимально, е, максимально адаптивно до, е, параметрів, е, окситоцина і часу його роботи.